День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції у Чорткові відзначили не лише покладанням квітів, хвилиною мовчання, богослужіннями та церковними передзвонами, а й пікетом. Чорнобильці обурені ситуацією, що склалася з виплатою пенсій.
Тут є чорнобильці і, може, є афганці всі, але в основному це є чорнобильці. Люди, і вони требують не свої тільки ще пільги, а ми говоримо за компенсацію вже за минуле. Ці люди вже пострадали, ці люди вже віддали своє здоров'я. І ми бачимо, як поступає в даний час при такій біді Японія. А як поступають в нас? Нам об'ясняють завжди тільки одно – грошей нема. Но ми знаємо, гроші нема по простій причині. Їх деребанять, вони крадуть.
Велика проблема є в районі в тому, що одні люди за рішенням судів отримали ті кошти за великий період, другі отримали за малий період, треті не отримали цілком. Але то є судова влада, яка приймала ті відповідні рішення. І ми звернулися і до Генерального прокурора, бо ті рішення, які були прийняті, несправедливі, бо є двоє сусідів, які отримав за три роки, які, а другий отримав за три місяці. Рішення мали прийматися справедливі в межах тих коштів, якими держава на той момент, які їх мала.
Чого не повинно бути.
Леся Герас – вдова постраждалого від Чорнобиля.
І однією з тих спіл
Так і будемо вести це питання.
Жінка не отримує пенсії вже близько півроку.
Я зобов'язуюся вести.
Не раз брала участь в акціях протесту як в Чорткові, так і в Києві.
захоплювали ми пенсійний. Людей було побито, побили навіть вікна і навіть не удосужилися ніхто вставити вікна, то ми, пенсіонери, збирали з людей гроші і самі, значить, ставили це. Ми їздили в, Терн... в Києві, були вже чотири рази.
До чорнобильців з Чорткова приєдналися й постраждалі внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС із Заліщиків.
Заліщицький район теж потерпілий, так як і Чортківський четвертої категорії. Нам із серпня місяця припинили виплату добавок до пенсії і пенсії як ліквідаторам, так і інвалідам аварії Чорнобильської атомної станції. На звернення до суддів, до судів ми отримали відповідь, що нам повинні негайно виплачувати гроші. З даний момент ми вчора знову були в суді, нам відказали дати роз'яснення, чому наш пенсійний фонд нам не виплачує гроші. Нас хочуть послати в апеляційні суди.
В апеляційних судах такі справи, каже Володимир Джумага, розглядають упродовж чотирьох років. Постраждалі чорнобильці в такому віці й стані, що до цих пенсій можуть і не дочекатися.
У нас відбувалося неодноразово засідання і комітету опору диктатури, в який входять представники різних політичних партій, це близько одинадцяти політичних партій Тернопільщини, які висловлювали свою позицію підтримки Тим людям, котрі висловлюють свою акцію протесту, чорнобильцям, освітянам, військовослужбовцям, дітям війни і іншим категоріям, котрі сьогодні отримують цю допомогу. Сьогодні ми спільно піднімаємо ці питання на сесії обласної ради.
У разі невиконання вимог пікетувальників акції протесту будуть більш масовими, казали люди, які прийшли сьогодні під стіни Чортківської районної ради та адміністрації.
Степан Степанович Барна, депутат обласної ради.
Вони планують оголосити голодування.
Ми будемо голодувати, ми будемо боротися до останнього, тому що ми не вимагаємо у влади щось надзвичайне. Ми вимагаємо своїх, своєї пенсії, своїх добавок до пенсій, і вони нам повинні віддати. Це наше право.